Бажаю міцного козацького. 2 жовтня, місто Добропілля. Я що коротко, яка ситуація? По фронту там все дуже просто, да? Там крикуни розказували про добропільський виступ, про оточення, про котли. Ідея тяжка, планомірна робота, але потрібно зрозуміти, що ворог туди велетенську кількість бортів засунув, велетенську кількість піхоти кожен день засилає. І простих речей там немає. Всі, хто на напрямку, хто працює, Новопавлівський, Іскра, Покровський, Мирноградський, Добропільський, всі знають, що робити. І от по місту, ну, по Добрику, навіть така погода, блін, і постійно літають. Це, звісно, лайно таке рідкісне, але літають і на радіокерування, і на, ну, на УПТО я, кстати, не бачив, но говорять, що є. Кабами херачать, стволки херачать. Оце ж дальше, ну, короче, там ці гради попроходили, асфальт подовбали. Так що по фронту там зрозуміло, да? Основна нагрузка зараз лягає на FPV-шників, на вампіристів, ну, короче, на ударники роторного, мультироторного, гексакоптери. І, звичайно, без піхоти. Без піхоти взагалі нічого не буде, тому що війна вона така, піхоту треба берегти, платити 300 тисяч гривень штурмовій окопній піхоті. Да? Це аксіома, вже мали би давно. Це питання. О, летить, сука. Треба десь йти. Бо історія така. FPV-шка опять шелестить. Літають, вроде погода така херовасенька була, блін. Ну похрен, їм все равно летять. Подивимося, що вони там робляться. Так що <clears throat> те саме Покровськ, Мирноград, Добропілля, Родинське, Білицьке, каби, стволка, ну таке, короче, звичні умови війни, 90% українців, яких не чули, не бачили, і бачити не буду, і знати не хочу, тому що їм насрать, похер. То, що відбувається на фронті. Дякуючи в першу чергу нашій піхоті і в першу чергу зараз вже операторів ударних розвідувальних дронів, да, підарів дійсно знищується велетенська кількість, щоб там хто не розказував, але вони, от каби, перевага в них в кабах, в дронах і в кількості піхоти.
А тут вони, блядь, нам би нівелювати ці пустоголові заяви про F-16, про міражі. До речі, заяви про те, що у нас є ракети, там, літаки нам дають, далекобійні. Ну, це бред. За це має бути кримінальна відповідальність. Це чисто військовий аспект. Він має пройти на фронт і позбивати підерські літаки носії кабів. Це буде результат. Все остальне це, блядь, херня собача. Чесання мітлою. Але щось требувати від осіб, які прийшли у владу, які чотири рази, як ця особа на посаді президента, ухилявся від повістки, від проходження служби в Збройних силах, я ж не кажу про війну. І такий самий на 70% військовий кабінет і Рада національної безпеки, ну то що ви хочете? Вони підбирають і вже у Збройні сили почали засовувати своїх креатур, такі самі, які вони є. Поэтому, ну, блядь, і тут дивуватися нема чого. Тут кабами похерачили, так, кстати, не кисло. І, сука, кружить. Ось така погана історія. Так що, козацтво, тут потрібно змінювати систему. Систему змінювати не знизу вверх, а зверху вниз. Збройні сили виконують свої задачі на 200% з тими силами і засобами, що є, да? Але забезпечення ставить на посаду міністра оборони то Шмигаля, то Умєрова, то Резнікова. Це вор'йо і казнокради, які виконують забаганки, блін, 5-6 ФСБшних офісних клерків. Часто говорять, що я критикую владу там і так далі. Я ж не по ділу, я ж все чисто по суті. Особа на посаді президента не відповіла ні за жодну передвиборчу, сука, летить, обіцянку. І взагалі в ефір видає, що попало. Зараз вже придумала, блядь, создаємо штурмові війська з апаратом управління, естественно. Космічні війська, блядь, завтра що? Ну, то есть, я вважаю, як би там не хотів, хто не хотів, провести вибори потрібно. І привести до влади зараз верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий президент має бути людина із середовища військових, професійних військових з рівнем стратегічного мислення. Потім у нас буде високі шанси на перемогу. Ми і так переможемо, да, але більшими жертвами. У нас немає відповідальності і покарання за Гостомель, за Бучу, за Маріуполь, за Кримський перешейок. І при цій владі його не буде. А між тим, ці ФСБшні криси, як сиділи тут у владі, так вони і сидять, і приймають рішення, і Дуже впливають на хід всієї війни. По докладу Пентагона було чітко вказано, що рівень освідомленості структур Російської Федерації в державних органах влади, правоохоронних органах і Збройних силах досяг рівня оперативного, стратегічного і тактичного, тобто повна освідомленість. Це доклад Пентагона, це не якісь розмови. Все остальне, оце бла-бла. Сьогодні одне висрав, завтра друге висрав. Там за підтримки немає ніякої, тільки боти, да, в інтернеті. А реальність усьо вона. Отам за спиною каби прийшли прямо в будинок, вже навіть нема можливості технікою. Ну, так і залишили. Все мають розуміти всі, що це наслідки. Воно опять каби лягають. Ну, то частота така, плотно-плотно. От місто тупо розбирають, у них перевага в кабах, да? Молнія прилетіла, шахнула, то Гербера, блядь, шахед залетів. Вони просто будівлі бум-бум-бум-бум прибирають і все. Але казацтво. В Збройних силах найкращі люди. І зараз я бачу, незважаючи на зрив мобілізації ФСБшною крисою, да, Татаровим, який засунув своїх мусоров в ТЦК, які роблять картинку до світу, крутять люди, там бабки зшибають. Це все мусорська движуха через Татарова. Ближнє, що ми бачимо, да, це збагачення, заносить куди треба. А дальній план — це зрив мобілізації. Але я вам скажу так, до нас підрозділ от недавно пацани поприходили, це 25-го року, ну, достатньо молоді. І я бачу, що, ну, от казаки именно самі прийшли. До нас підрозділ, ми там, до речі, дуже багато проблем з переводами, і щоб мобілізувати людину, ну, це, звісно, капець. Але казацтво. Я думаю, що ми будемо бачити в найближчій перспективі і удари балістичними ракетами по території Федерації, і будемо бачити в найближчій перспективі удари, блядь, далекобійними дронами по НПЗ, по всяким ямальським крестам, по 20 теплоелектростанціям навколо Москви і Санкт-Петербурга. І оце все буде, оце все буде з їхніми містами, з їхніми, і Москва, і Санкт-Петербург. І ми обов'язково переможемо в цій війні. Але казацтво, зараз там вже маякують вибори. Хорошо там порохоботи, зелескоти, блядь, друг друга топить. Там не один, не другий біля України і українців і рядом не стояв. Коли я кажу, що вони одинакові, блядь, вони одинакові. Патріоти як сиділи при Пороху, так сидять і при Зеленському. Як були матіоси, блін, а ця вся, як торгували, блядь, з Дирляндією, так воно і зараз продовжується. І подивіться, тоді Антоненко сидів з формулюванням яким, зараз сидять Рома Дудін, Червінський, і це іменно патріоти. Ні на які думки не наводить. Ну отож, будьте розумними, не ведіться на оцю всю шляпу. Ми обов'язково переможемо в цій війні і не сидіть на сраці. Ідіть в підрозділи, ті, які ви знаєте, яким довіряємо, де бережуть людей. А таких дуже багато. Є ефективні підрозділи. Ідіть, пацики, туди, куди ви знаєте, до кого. І буде все Україна. Ну, а так, казацтво, вас всіх обняв. Це буде Україна, слава нації. І не плачте, не скигліть. Все буде Україна.